Сразу рассасывайся, сразу, сразу рассасывайся. Ну куда тут рассосати? Чисте поле. Ми 9 днів були в Авдіївці, ми не спали добре, ми промерзли, бо зігрітися не було що. На межі своїх можливостей ми просто виконували далі задачі. Як показує практика, планувати ж якусь відпустку – це таке. Коли я приїхав, поспав, поїв. Першим ділом я прогулявся по Луцьку. Це карусель. Я зробив круг, коротше, в мене піднявся тиск, і я зрозумів, що це не моє. Мені якраз скинули це відео, і в мене типу, настрій ще більше піднявся. Ми були в Києві і провідували своїх побратимів поранених, купили кульки повітряні, хтось зняв зі спини і виклався в TikTok. До війни я був військовий контрактник. Виповнилось 20 років, прийшла повістка на строкову службу і так попав в армію, і так вже шостий рік пішов. Поняв, що строкова служба – це таке щось, і підписав контракт. Один виїзд був ще в зону ООС, зустрів повномасштабну в старій частині. Поняв, що можу зробити більше, і подав анкету в третю штурмову. На той час ССО «Азов».
Кабан, кабан, гострому на зв'язок. Кабан на зв'язку.
Зараз по штаті посада командир відділення. Наш штурмовий взвод, ми виконуємо піхотні задачі. Коли йде вихід, завожу групу на позицію, розказую їм, куди дивитися, куди стріляти, де ворог іде. Я не рахую виходи. Літом це був Бахмутський напрямок, а потім Авдіївка. В основному всі тяжкі. Як тільки знають, що заходить десь тройка, то вони типу, всі сили теж, ну, вони кидають сили дуже, вони не люблять нас. А штурм – це <laughs> найдовший, це тривав добу. Просто так вийшло, це мій перший вихід був на Бахмутській кампанії. Нашу техніку підбили, і техніка, виходить, заїхала за противника. Ми сиділи в закритій техніці і чули вже, як стріляють по апарелі. Апарель – це задній борт, який відкривається, там виходить піхота. По нам починає валити кулемет в апарель, і ми просто морально думаємо, типу, що, ну, все. Техніка завелася ще раз, і на останніх силах нас відтягнуло, і ми вже спокійно могли вийти. На Бахмутську це мій перший і крайній, тому що я там отримав поранення. Вийшли з техніки, з боєм, вдарило в бік, у мене був ще адреналін. Я просто рукою провів, типу, чи немає крові, чи я не стікаю, провів, крові немає. Потім ми вже відтягнулися чуть в посадку. Запитався побратима, щоб він подивився, що в мене там на спині, бо типу, щось пече. Він подивився не в ту точку, сказав, що все ок. І я далі півтори доби продовжив бути на позиціях.
Плюс прийняв.
Ми приїхали на стабік, я знімаю кофту, кажу, подивіться, що в мене там таке, бо щось пече. Це кульове було. Вдарило в бік, з внутрішньої сторони пробило броню. Я лікувався, і мені дали місяць типу, реабілітації. Я рвався в бій, я бісив свого командира, медика свого, вони мене просто як виганяли у відпустку. Мені просто подобається татуювання. Це емблема Soft Action, це група азовська була. Це засновник цієї групи загинув на Азовсталі. Я вирішив просто набити. Це з Грифінів, це мій улюблений мультик. Це Барт Сімпсон. Набивають тут футболісти, наприклад, є. Вони набивають, типу, там своє містечко і, типу, там себе маленько з м'ячом. І у мене була така от просто теж така ідея набити себе, який пішов в військо, і Луцький замок, бо це як для мене таке символічне місце. Тут, по ідеї, має бути в пам'ять про загиблих побратимів. Саме, що запам'ятався, саме тяжкі, от в загальному тяжкі в житті, це вихід з Авдіївки. Я просто розумію, що ми майже, типу, в оточенні. У мене поранений, якого треба на ношах тягнути. У мене група в паніці трошки, і такий думаю, все. Типу, ми звідси просто не вийдемо. Знаю, де ми знаходимося, нас просто там артой розб'ють. От там прощався з життям. Ще одна група підтягнулася наша, то ми просто так швидко з прикриттям виходили.
Група вже вийшла, група вже вийшла, група Беркута вже вийшла.
Те, що вони навчилися, ну це замітно. Ну, все рівно в них практика як була м'ясними штурмами, так і вона і залишилась. Запускають групи м'ясні, вони відволікають і основні сили просто заходять з флангу і, типу, роблять дуже багато біди. Стараємося максимально обережно робити рухи, будь-які переміщення. Ми навіть по дню, крайні дні були в Авдіївці, ми старалися не робити лишніх рухів на самих позиціях, тому що вони цинкуються. А вони просто вальяжно там по дорожці ходять. Без броні, без касок. Ми тримали самооборону. Це коли співвідношення 1 до 40 було. От вони там просто ходили пачками і мерли. Зараз в мене задача навчити людей, показати їм як. Приходять молоді і треба передавати свій досвід. Деколи жалієш, що втратив і саме так, ну, проживаю свою молодість, але якби не армія, то я б не знаю, як би склалось моє життя. Як можна, типу, шукати мотивацію, коли країна воює, коли в нас війна? Щоб вони не прийшли сюди, ти маєш бути там.